Шановні колеги і студенти, наші партнери та друзі, щиро вітаю кожного з визначним святом – Днем Незалежності України. Сьогодні ми відзначаємо не лише державне свято, а й вшановуємо незламний дух нашого народу, його боротьбу за власний шлях та гідність. Ми маємо чим пишатися багатовіковою історією, глибоким культурним корінням, багатогранними народними традиціями. Сьогодні ми об'єднані спільною метою будувати сучасну, процвітаючу та сильну державу. Нехай віра у себе та в нашу Україну буде незламною опорою на шляху до нових звершень. Зичу процвітання кожному куточку нашої рідної землі, благополуччя та злагоди кожній українській родині. Переконана, що єдність народу України допоможе відновити спокій та мир на нашій рідній землі. Нашими спільними зусиллями збережемо, розбудуємо і уславимо нашу Україну. Миру та перемоги всім нам! Слава Україні!